Судове засідання оголошується продовженим. У нас сьогодні в судове засідання з'явився прокурор, з'явився нарешті захисник та з'явився обвинувачений. І, отже, думка сторін щодо подальшого руху справи. Будь ласка, прокурор.
Шановний суд, перед початком розгляду у мене клопотання щодо е, обрати інший запобіжний захід, е, е, ну, саме заставу у більшому розмірі. У мене все, ваша честь.
Зрозуміла ваша позиція, ваше питання. Будь ласка, сторона захисту, ваша думка стосовно заявленого клопотання.
Ваша честь. Дозвольте, ваша честь. Ну, по-перше, ваша честь, звертаю вашу увагу, що клопотання прокурором подане з порушенням порядку, передбаченого К П К України, так як за три години взагалі нам не вручено ніяке клопотання. І згідно статті сто вісімдесят четвертої частини другої там чітко передбачено, що клопотання про застосування запобіжного заходу вручається обвинуваченому за три години до початку судового розгляду. Наразі прокурор не дотримав цю вимогу. Наразі прокурором порушено вимоги глави вісімнадцятої саме статті сто вісімдесят четвертої і не вручено нам це клопотання. А тому таке клопотання підлягає е, не те, що задоволенню, взагалі неможливо таке клопотання розглянути, тому що воно подане з порушенням. По-друге, ваша честь, запобіжний захід вибирається згідно Кримінального процесуального кодексу на шістдесят діб. Наразі шістдесят діб минуло, і ухвала суду е, вже не має своєї сили, і тому мені не зобов'язаний був підзахисний з'являтися далі, відмічатися, про що наголошує шановний пане прокурор. Володієте. Тому е, посилання прокурора на те, що е, мій підзахисний перестав з'являтися для відмітки, це суперечить практиці Європейського суду, а також вимогам Кримінального процесуального кодексу, так як ухвала була винесена на шістдесят діб і вона припинила свою дію. Тому будь-які посилання на те, що мій підзахисний порушував якісь е, обов'язки на його покладений суд, це носять сугубо суб'єктивну думку прокурора і не відповідає вимогам кримінального процесуального кодексу. І, по-третє, ваша честь, саме головне, що е, на, наразі мені повідомило, що він взагалі наразі не бажає зараз цю справу розглядати без свого другого захисника Верба, і це його право. Він бажає, щоб в ньому брали участь два захисника – Тимченко і Верба. Наразі немає захисника Верби, нам невідомо, що він говорив, що буде, але це не наше вже питання, так як я розумію, що належним чином захисник Верба не повідомлений про дане судове засідання, повістку він не отримував, судове повідомлення він також не отримував, смс-повідомлення, і тому наразі ми просимо суд перенести розгляд даної справи і належним чином викликати захисника Вербу, також повідомити нас про дату наступного судового засідання. У нас все, ваша честь.
Зрозуміло, що будь ласка, обвинувачений, ваша думка стосовно клопотання адвоката.
Полностью поддерживаю адвоката, да.
Зрозуміло. Ну, то ваше право. Разом з тим, адвокат Тимченко присутній сьогодні в залі судового засідання. Адвокат Тимченко захистив свої знання шляхом здачі кваліфікаційного іспиту. Він є фахівцем у галузі права, в нього є відповідне свідоцтво про дані заняття адвокатською діяльністю, тому суд не вбачає в даному питанні порушення права на захист стосовно обвинуваченого. Будь ласка, Скажіть, е, коли ви останній раз з'являлися до суду для е, реєстрації своєї присутності в місті Дніпро?
Ну, я же расписывался, ставил число, и получается последний день, который был, последний там пятница или последний понедельник, третьего
Зрозуміло. Згідно матеріалів справи, ви останній раз е, з'являлися е, до суду е, для того, аби зробити відмітку, що ви е, не переховуєтесь від суду двадцять сьомого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року. Після цього ви до суду не з'являлися. Чому?
Ну, потому что мера пресечения закончилась двадцать восьмого.
Хто вам про це сказав?
Ну, ухвала. В ухвале написано термін дії
Зроз- Зрозуміло, ваша позиція.
кожен день.
Добре, е, для вирішення е, клопотання прокурора е, суд іде до нарадчої кімнати. Ухваленим України. Е, двадцять шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року Бабушкінський районний суд міста Дніпропетровська в складі головуючого судді Леонова за участі е, сторін судового провадження. Суд вважає за можливе не визначати відносно Муліна розмір застави, оскільки він вже порушив даний запобіжний захід обраний раніше. Е, Враховуючи викладене, керуючись статтями сто сімдесят сім, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, сто дев'яносто чотири, триста тридцять один ка пе ка України, постановив клопотання прокурора задовольнити частково. Заставу внесено за обвинуваченим обрати до обвинувачення запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Дніпровської установи виконання покарання номер чотири строком на два місяці до двадцять третього шостого дві тисячі сімнадцятого року, взявши його під варту в залі суду. Ухвала суду окремо від вироку суду оскарженню не підлягає, по справі оголошується перерва.